Оказується, Дар'я Снігур іще та тенісистка на траві. Друзі, я дуже приємно вражений грою Дар'ї Снігур. Точніше, навіть я би ще й додав, що я засмучений грою Стародубцевої. Так, мій прогноз провалився, признаю, але оця приємність враження грою Дар'ї Снігур мене дуже потішила. Я з радістю вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Дуже багато вашого часу не займу. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний, підписуємось на наш канал. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі. Дякую наперед. Скажу, що наступною суперницею Дар'ї Снігур стане представниця перших десятків другої сотні, австралійка Талія Гібсон. 114, не пам'ятаю, десь отам, 115, 114 вона. На початку другої сотні. Ні разу не зустрічались. Дар'я Снігур в 1/16 Ільклеє. Це британський 125-ник WTA на траві. В 1/16 пройшла співвітчизницю нашу Юлію Стародубцеву 3-6, 6-0, 6-0. Навіть ледь-ледь 21 гейм набили. Так що тотал більше, який я брав по геймах, він зайшов більше 20 геймів. А ось переможецю я вибрав Стародубцеву, а як сталося, виграла Дар'я Снігур. Так, вона вже на траві має, хай юнацький, але титул є. Уімблдон. Дар'я Снігур, нагадую. Тому, друзі, виграти Уімблдон їй навряд чи вдасться. А ось трошки поборотися на траві і підзаробити грошенят – це завжди віталося у всі часи і всі народи. Наступна, як я і сказав, австралійка.
Можливо, якраз таки в цьому матчі, в 1/8, 11 червня, Снігур, точніше її гра, її теніс, покажуть, на що здатна Дар'я в цьому сезоні на траві і чого можна очікувати від її тенісу, від її гри. Я вважаю, що вона має ось такою грою, коли вона переграє 67-му ракетку, то чому б їй не переграти 115-ту? Дар'я Снігур виграє у Гібсон і вийде у чвертьфінал. Це мій прогноз. Можете заглянути, перевірити. Коефіцієнт вам сподобається. А хто не хоче заглядати до букмекерів, загляньте в наш телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Таким чином, я хотів просто присвятити цей відеоролик перемозі Дар'ї Снігур над Юлією Стародубцевою і чого очікувати від матча 1/8 проти австралійки Талії Гібсон. Дякую за увагу. Підписка, лайк, коментар. І за це також дякую, друзі. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!